Всередині міста були там зрадники, які повинні були б сказати, що Харків тепер російський. От як мер Куп'янська сказав, що він здає місто росіянам. Ну, там далі історія замовчує, що з ним сталося, але ну, зрадники ж були. Чи була всередині міста п'ята колона? Чи ви розуміли, хто це, що це, чи вони одразу втікали?
Е, я впевнений сто відсотків, і, в принципі, в нас і є інформація, але вона не доведена. Е, е, ні, судів не було, і ми, так кажучи, не дали людям вскритися.
Тобто судів не було на цю тему, так?
Бо якщо б ми тоді двадцять сьомого лютого провалилися, то б ці люди вскрилися. І тоді б ми розуміли остаточно, що, хто це такі і що вони хочуть, яка в них мета. То у нас інформація була, ми намагалися її, е, зібрати більше, але завдяки тому, що ми не дали їм, е, ну, росіянам, освоїтись у Харкові і вибили їх, і ці люди не вскрилися. Тому
Але вони лишились чи втекли?
е, деякі втекли, деякі зникли, е, ну, деякі, я вважаю, що досі, е, живуть у Харкові і займаються якимись справами.